і йти на будь-який від спорту це дуже здорово, корисно і зараз дуже круто займатися спортом. Я б всім порадив займатися спортом. Бо спорт це є здоров'я. Це не обов'язково бокс, це може бути вид спорту. Але розумієте, спорт це є здоров'я. Спорт це якась цих морів. Займатися спортом, здоровий спосіб життя, здоровий дух, Вчити людей не палити духом навіть в час війни. Бізнес спорт вже піднімають настрій, таку дає неславність, характер і відбуватися своїх цілей в житті. Будно спробувати кожного спорту. І коли ти е, зрозумієш, що це твій вибір, от як зрозумів 10 років, що фехтування це моє життя. І от по сьогоднішній день я люблю фехтування, займаюся фехтуванням і раджу всім прийти, спробувати фехтування, якщо не. Подобається піти на бадмінтон, піти на баскетбол, але й обрати свій від спорту і займатись спортом.